Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо набір змісту. Змістом називається перелік назв частин, розділів чи параграфів у виданні і з вказівкою номера сторінки, де знаходяться ці рубрики. Зміст може розміщуватися на початку видання, на початку книги. Він в таких випадках розміщується як в науковій літературі, у довідниках або у посібниках, які мають великий об'єм інформації. У інших виданнях, дитячих книжках чи, наприклад, книжках для школи чи інших, розміщується зміст уже в кінці книги. Є такі видання, які взагалі не мають змісту. Такі видання – це якісь маленькі, невеличкі книжечки дитячі, або це може бути якась література, де є дуже невеличкі назви цих параграфів чи частинок, і тому є недоцільним використовувати зміст. Формат набору зміста залежить завжди від складності і обсягу його тексту. Якщо зміст невеличкий, який ми будемо сьогодні набирати, то формат може бути трохи вужчий, тобто менший за формат набору. Що таке формат набору? Формат набору – це формат, де розміщується текстова інформація. Якщо дивитися на нашу літературу наукову, яку ми зараз проглядаємо, формат набору буде від лівої вертикалі до правої вертикалі, тобто ось цей рядочок, це і є формат набору нашого видання. Так от, якщо боковик, а це основна частина змісту, яка розміщується по ліву сторону змісту, є змістовним, великим, має великі назви розділів і параграфів, то його розміщують по формату. Якщо ж, якось на даному прикладі, зміст невеличкий, тобто боковик він йде невеличкий, і для того, щоб цифра не розміщувалась занадто далеко від тексту, звужують формат набору, тобто роблять виключку з лівої сторони та виключку з правої сторони, тобто звужують формат набору для змісту. Сам зміст набирається тією ж гарнітурою, що і основний текст, але на кегель менше.
Саме слово «зміст», ось, його набирають кількома способами. Переважно це світлий прописний, так, я зараз переключусь. Давайте ось тут розглянемо. Тобто це світлий прописний, слово «зміст» набирається на кегель більше основного боковика, тобто основного змісту. І інколи додають розрядку. Ось тут приклад, як це використання розрядки. Дуже-дуже рідко додають курсив або виділяють жирним. Це якщо немає інших зауважень чи побажань замовника. Так, давайте проглянемо приклади змісту. Ось зміст знаходиться по формату набору. Ось формат набору, так видно. Якщо ж за маленькі рядочки боковика, то інколи зміст розміщують в дві колоночки. А також в дві колонки розміщують інформацію, точніше зміст, якщо його занадто багато, щоб не виділяти для змісту занадто багато сторінок. І якщо є можливість, знову ж таки, розмістити в дві колонки, тобто якщо не довгі рядки змісту. Сьогодні ми з вами розглянемо, так, ось тут, як буде, розглянемо створення змісту в дві колонки, як це робити у програмі Word. І заодно ще й додатково розглянемо такі пункти, як нумерація параграфів, колонцифру, вставимо колонтитул, тут його немає, але ми з вами його вставимо. Отже, переходимо у програму Word. Так, ось тут я набрала, ось давайте. Для прикладу, як бачите, тут також є ось два приклади змісту. Зміст по формату видання зроблений, інший зроблений на дві колонки. На дві колонки розміщений текст, ось цей, який знаходиться трошки нижче. І бачимо, да, наскільки вужчі йдуть рядочки боковика відносно першого змісту. І тому, звичайно, є не зовсім доцільним розміщувати зміст по формату. Так і хочеться його трошечки звузити. Так. Ось тут у мене є вже набраний текст, щоб його при вас не набирати. Отже, ми повинні вписати слово «зміст».
Далі ми робимо всі прописні, тобто великі. Клавіатурне скорочення, нагадую, Shift F3, або через вкладку Шрифт можемо поставити галочку «Всі прописні». І також ми ще для нашого зміста будемо використовувати розрядку. Для цього переходимо на вкладку «Інтервал» і використовуємо розряджений в два пункти. Один це мало. І розміщуємо посередині, по центру нашого формату. Всю наступну інформацію ми з вами поділимо на дві колонки. Для того, щоб поділити наше видання на дві колонки, ми повинні пройти на вкладку «Розмітка страниці», колонки і вибрати, що їх має бути дві. Але бачимо, що наше слово «зміст» одразу змістилося по центру першої, тобто лівої колонки. Але ж він має бути посередині. Для цього нам потрібно зробити розрив розділу, але на одній і тій самій сторіночці. Заходимо у меню «Розриви» і нас цікавить розриви розділів. Ось він. Тільки не з наступної сторіночки, а саме на цій сторіночці. Якщо ми включаємо невидимі знаки, то ми бачимо, що тут програма нам показує, що утворився розрив. Давайте для слова «зміст» активую слово «зміст» і для нього зроблю одну колонку, як це було на самому початку. Так. Бачимо, що зникло у нас поділення на дві колонки, залишилася одна. А якщо ми перейдемо на інформацію, де розміщений інший текст, то бачимо, що у нас дві колоночки. Ось формат набору для однієї колоночки у 8 см і формат набору для іншої колоночки також у 8 см. Далі, пам'ятаєте, ми з вами працювали із табуляцією. В принципі, зміст так і можна також набрати за допомогою табуляції. Ще такий нюанс, ми з вами обговорили про те, що змісти набирають на кегель менше основного тексту. Зачасту основний текст набирають, якщо це книги, це 8-10 кегель. Але давайте уявимо, що наше видання має 12, да? 12 кеглів, то зміст буде на кегель менше 11 або 10. Тому я роблю його 10-м кеглем. Так. Слово зміст я не буду міняти. Тобто слово зміст у мене буде 12-м, так як і має бути. Інший текст роблю 10-м. Так, ближче, щоб вам було видно. Так. Переключаємося табуляції, переключаємо режими табуляції, ось тут в лівому верхньому куті на лінійці лінійки. В мене є лишні гачки для того, щоб їх зняти. Це табуляція, яка була використана перед цим. А для цього виділяємо текст і просто стягуємо цей гачок вниз. Так, щоб він вам не заважав. Це у мене, у вас такого не повинно бути. Просто у мене текст був набраний перед цим раніше. Тепер, для того, щоб розмістити цифру у правому краї і зробити точечки між розділом, між параграфом і цифрою, будемо використовувати табуляцію. Виділяємо наш текст набраний. Наголошую на те, що ваш текст повинен бути вже набраний. Не набирайте одразу все і одразу форматувати. В поліграфії ми звикли спочатку набрати текст, тільки потім починати його редагувати. Спочатку набираємо текст, тільки потім ми його переносимо частинами, наприклад, у програми верстки, і вже там змінюємо йому вигляд. Тому звикайте до того, що у вас спочатку повинен бути набраний повністю весь текст. Виділяємо його і переходимо на вказівки табуляції. Нам потрібна права табуляція по правому краю, так як цікавить, щоб вся інформація, яка була розміщена відносно цієї табуляції, знаходилась по ліву сторону. Ну, ось така ситуація. Згадуємо про те, що можна перемикатися, проклацуючи ось цю кнопочку і таким чином обравши потрібну табуляцію. Нам потрібно по правому краю, переходимо і зафіксуємо її на лінійці. Один раз клацаємо. Ось вона, бачимо, що наші циферки всі вирівнялися по нашій табуляції. Її можна рухати.
по лінійці. Якщо два рази проклацуємо, попадаємо у діалогове вікно табуляція і де можемо задати їй додаткові параметри. Ну, у вас, в принципі, повинна світитися позиція табуляції, яку ви використали. У мене вона не світиться, я її наберу по-новому. Наприклад, я хочу, щоб моя табуляція розміщувалася ось тут, на відстані 7,5 см. Вирівнювання ще раз обираю по правому краю, заповнення точки. Обов'язково натискаємо кнопку «Установіть». Ось наша табуляція встановилася. Це табуляція, яка була зроблена попередньо, і вона мені, в принципі, не потрібна, я її можу просто стягнути. І бачимо, так, що табуляція наша, ось вона, має уже заповнення у вигляді крапок, і я її можу рухати аж в кінець видання. Тут у нас було дві табуляції поставлені, треба лише одна, тому одну я прибираю. Якщо текст завеликий і доходить за межі, от, наприклад, як от в цьому випадку, виходить за межі цифри або доходить впритик до цифри, то ми повинні зробити примусовий перенос ось цієї частини тексту на наступний рядок. Але ж так, щоб це не було іншим абзацом, а щоб це вважалося як один абзац. А для цього використовується примусовий розрив абзацу. Натискаємо Shift, Enter, і в нас з'являється ось така стрілочка, яка показує, що це ми зробили з вами примусовий розрив абзацу. Далі, для того, щоб певну частину тексту перемістити у праву колонку, треба використати не дуже багато отак от абзаців ентерами. Так буде неправильно. Так, при будь-якій зміні будь-якої інформації у нас буде плести вигляд нашої роботи. Тому ми використовуємо розриви. І в цьому випадку саме розрив колонки. Тобто нам треба з однієї колонки перемістити інформацію в іншу. Знову ж таки зайдемо в вкладку «Разметка страницы», «Разрывы». Нас цікавить розрив страницы, столбець, колонка. Тобто нам треба розірвати інформацію з однієї колонки в іншу.
Бачимо, з'явилася розрив колонки, інформація, що ми тут зробили, розривання інформації. Все, і частина інформації потрапила у праву колонку. Далі у нас ця вся матеріал пронумерований. Для цього ми використовуємо автоматичну нумерацію на вкладці «Головна». Використовуємо нумерацію, де є можливість вибрати ієрархію. Нас цікавить саме ось ця нумерація. Далі ми бачимо, да, що у нас йде звичайна нумерація 1, 2, 3, а цікавить, переходимо на завдання, цікавить, щоб була 1.1. Ось тут. Отже, потрібен наступний підпункт, так будемо, так би мовити, ієрархії. Ще раз заходимо на кнопочку, натискаємо многоуровневий список, то нам треба. І вже переходимо вниз, тут, де можна змінити рівень списку. Вибираємо, що нас цікавить наступний рівень, де йде нумерація 1.1. Програма автоматично зробила відступ з лівої сторони. Нам це, в принципі, не потрібно, нам треба просто повернути обов'язково все назад, так, щоб починалося від початку формату набору. Далі у нас деяка інформація є під пунктами першого розділу. Якщо тут так, дивно так відображається, бачимо, що розділ є 1.1, а далі 5 підрозділів і мають нумерацію 1, 1, 1. Ми виділяємо цю інформацію, тобто те, що буде під пунктами першого розділу. Знову ж таки, йдемо в багаторівневий список і міняємо рівень списку на наступний, тут де є у нас три одинички. Таким чином, як бачите, програма автоматично зробила нумерацію. Ми можемо подвинути, знову ж таки, повзунки відступу верхньої першого рядочка та відступу з лівої сторони, просто їх перетягуючи. Вибираємо, що буде під пунктами другого. І знову ж таки йдемо рівень і міняємо Що це нам потрібно наступна ієрархія. Ось так. Поправили. Побачили, що тут у нас виникли дефект. Пам'ятаємо, робимо примусовий розрив абзацу. Ще раз Shift-Enter. І таким чином ви пропрацьовуєте весь текст. Тепер залишилось додати номер сторіночки через вкладку «Вставка». Ми вставляємо номер сторінки. Нагадую, в поліграфії це називається як колонцифра. Вона буде розміщуватись у нас внизу сторіночки. Ви можете вибрати будь-який варіант, який пропонує програма. Я, для прикладу, ось створюю номер сторіночки. Для того, щоб закрити редагування колонцифри, можна закрити вікно колонтитулів або два рази прокласнути на основний текст. І додатково ми ще маємо вставити колонтитул, верхній колонтитул. Знову ж таки, вкладка «Вставка», верхній колонтитул. Можете вибрати також будь-який, який вам подобається. І вносимо у верхній колонтитул набір змістів. Набір змістів. І, звичайно, треба зберегти весь цей текст у форматі Word. Зберегти як. Вказуєте, де будете його зберігати. Тип файлу залишаємо формат Word, для того, щоб я могла потім відкрити вашу роботу і передивитися, як ви зробили цей зміст. Бажаю удачі!